Рада вітати вас на моєму каналі. У нас сьогодні чотирнадцяте серпня і це медовий спас. Так що всіх вітаю вас з цим святом, бажаю благополуччя вашій родини і саме головне це здоров'я. У нас зараз буде святковий, так сказати, сніданок. В цей день заведено їсти коржі з маком. Коржі в нас є, мак є, правда, не сама готувала, купили. І мед. І зараз будемо снідати. І кашка рисова молочна. Ну, ще вчора готувала пиріг, трошки там маку, сиру, таке, Женик вже <laughs> половину он з'їв. Так що зараз будемо пити каву, чай, хто що, і куштувати коржі. Це смак дитинства. Я завжди згадую в цей день свою бабусю. Вона мені в дитинстві дуже часто таке робила. Ну, не мені, воно так заведено, просто пам'ятаю це. Я, наприклад, полюбляю з маком коржі і з медом. Чоловік в мене вже додає туди водичку. Хто як звик, в кого родина як робила. Будемо ми снідати і будемо сьогодні відпочивати. Нічого такого не будемо робити. Можливо, як буде в нас натхнення і не буде так жарко, то поїдемо десь на велосипедах, покатаємось. Так що залишайтеся з нами на каналі. Всім всього доброго! Ось такі коржики виходять і зараз будемо смакувати. Тут все просто, нічого такого нема, але воно таке смачне. І цей смак дитинства, він ніколи не забувається. Так, а ми їдемо в нашу невеличку подорож на велосипедах. Женик навіть рюкзак почепив. Казала, давай я буду вести. Ні, сам. А він їде, його заносить з тим рюкзаком. Ну, захотів, нехай їде, нехай вчиться, скоро буде його таскати до школи. Ну, звичайно, не цей, але з рюкзаком буде вчитися ходити. Ми приїхали. Не знаю, куди ми приїхали, але кудись приїхали. Це канал Дніпра, наче. А то в нас поруч Дніпро, а ми і не виїжджаємо з цією роботою. Зараз трошки посидим.
Потяни.
Куди його тягне?
Вниз просто.
Посидим.
А.
Ой, і ще?
О. Да, пускай.
Ти мене крючком не зачепи. Рибки половимо, може щось зловиться. Ми тюльки <laughs> наловили. Зато Женик довольний. Він так давно вже просив на рибалку, на рибалку. То ми ще трошки посидимо. Та ми вже годинку тут посиділи. Маленька ловиться. Та в нас і немає на що її ловити. Це ми так черв'яків накопали і все. На щось більше треба. Все спеціальне, а ми такі рибаки.
Я також тільки що сиділа, ловила, а Женик образився на мене, що в мене тільки клює і клює, та я встала, нехай сидить. Я назад, як будемо їхати, хочу заїхати, у нас там ліс є. Подивитися, чи нема після дощу грибів. Мені більш <laughs> гриби цікавіші, ніж риба. Хоча й риба була цікавіша б, якби <laughs> ловилася велика. Взагалі я таке полюбляю, тільки коли вона ловиться така гарна, а не тюлечка. Що ти його дергаєш?
Ну так воно поплило туди.
Щось в мене вже назад їхати натхнення немає, я вже заморилась. А нам так, добре їхати, кілометра чотири-три. Ну, воно тут то поруч, але треба покрутити педалі. Ми ще зайшли ось після рибалки в сосновий ліс, де ми завжди маслята збираємо. Так як був такий великий дощ, зайшла подивитись, чи немає їх тут раптом. Бо в минулому році було і багатенько в кінці літа маслюків, а це, бачу, немає. Щось ось таке. Це якийсь інший грибок. Так що, можливо, ще будуть, а можливо, вже й не буде. Так, друзі, ми вже приїхали вдома. Я вже в душ сходила, <laughs> вибачаю за такий вигляд, але як є. А в нас знову почалася спека, дуже жарко на вулиці стало. Сьогодні ушатали маму, так сказати, на велосипеді. Ми сьогодні проїхали, напевно, десь туди-сюди кілометрів з десять. То назад уже й Женик казав, каже, я вже не можу. Кажу, сам захотів. Це ж він каже, давай на велосипедах. Не хочу на машині, на велосипеді. Ну, на велосипеді так на велосипеді. Трошки сьогодні покаталися. Ну як, відпочили. Відпочили від одного, але <laughs> заморилися від іншого. Ну нічого, зато дитина довольна, він давно хотів на рибалку покататися. Зараз будемо обідати. Так, а це дивіться наш улов. Хтось каже, навіщо ви таке брали, таке маленьке? Дитина ловила, захотів, насмажили, нехай знає, що воно таке. Маленьку геть ми котику віддали, він таке полюбляє. А це ми будемо зараз як насіння.
Чоловік мене таке полюбляє. Ми купляємо мойву таку, дуже часто робимо. А це, як воно називається, ця риба?
Верховодка.
Верховодка якась, щось таке. Маленьке.
Дрібна.
Щось крупне нічого не ловила сьогодні, але нічого. Так що нам смачного і вам, якщо хтось їсть, вечеряє, бо відео ввечері виходить. Всім смачного, залишайтесь з нами.
Що там, кокос? Хазяйку шукаєш, да? Хазяйка вийшла і пропала. На городі. Помидорки збирає.
Я тут збираю. А що, поки натхнення є, треба працювати. Жарко, не жарко, а їх тут до вечора треба визбирати. Так що й ти давай тут. Приєднуйся працювати, бо я вже два відра зібрала, а ти ходиш, знімаєш мене. Так, зібрали ми помідори. Вчора я збирала, зібрала сім відер, не встигла, то сьогодні ось дозбирали. Це в нас в сараї сім відер, тут десь в балії шість, в одній і в іншій шість, там в миски відро і тут два відра. Це ще ми не всі зібрали, там в нас є окрема діляночка, там десь ще чотири-три відра буде, але зараз дам раду цим переберу, а потім до тих дійдемо. Зараз буду перебирати, щоб вони були всі такі гарненькі, не побиті, і поїдуть вони завтра на продаж, бо для нас це дуже багато. Перебрали ми помідорки. Довго, але перебрали. Дуже багато попеченого, такі, що поганенькі, слимаки поїли, а це ось вибрали ящички на продажу. На замовлення замовили, завтра будемо їхати в місто і відвеземо. Тут, скільки я порахувала, шістдесят два кілограми помідорок. Такі хороші помідорчики, але зараз підемо <laughs> разом з вами в сарай, покажу, скільки ще мені залишилось. Так, це біля сарая стоїть балія. Тут такі поганенькі. Це в мене є там шматочок, він окремо від основних помідор посаджений, і там дуже фітофтора. І таке воно з ними. Погане он твориться. Ну нічого, переріжемо і будемо перекручувати. Не пропадуть. І свинкам, звичайно, свинки добре поїдають помідорчики у нас. І ось в сараї ще також багато залишилось. Тут в основному крупні. Крупні я не виставляла на продаж, такі рожеві. Ну і Ось такі, бачите, вони. Тут наче вже м'якеньке спіле, а тут жовте залишилось, то кому вони треба. Такі порчені, то буду, не знаю, як завтра, бо завтра ж в місто, подивимось. Можливо, і завтра хоч трошки перекрутимо. Так що, отакі в нас помідорні справи. Дякую вам за перегляд мого відео. Я сьогодні вже в кінці не показувалась, бо ми приїхали з річки. Я як глянула в зеркало, я так спеклася, в мене всі щоки червоні. Так що всім до побачення, бувайте здорові!